Фіалковий захист від фальсифікацій на виборах урни для голосування захищатимуть пломби нового зразка. Головна відмінність від попередніх – це фіалковий колір, який, за твердженням виробників систем пломбування, неможливо підробити. Усе решта – герб України, абревіатура Ц В К, унікальний номер – залишається незмінним. За словами виробників, під час підготовки до виборів двадцять шостого жовтня вони застосували найсучасніші технології захисту, що значно ускладнять можливість фальсифікації.
Окружна виборча комісія доставляє
Майже неможливо підробити не тільки печатки для урн, а й пакети для зберігання протоколів.
саме і так само я вас запевняю, якщо ви будете його нагрівати, охолоджувати, ви точно так же.
Вони мають восьмиступеневий захист і відкрити їх непомітно через охолодження або нагрівання неможливо.
Ультразвуком заварено металеву цангу. Тобто це така конструкція, яка допускає просування хвостика тільки в одному напрямку. Все, вона закрилася і назад вона вже не йде. Зламати, вона міняє колір і конструкцію свою.